Так, всім привіт. В Доті сьогодні вийшло оновлення сім точка тридцять сім. Зараз подивимося, що взагалі додали, що поміняли, що убрали. Е, вот, поміняли аури. Е, плюс зменшили час телепортації Рошана. Ну, наприклад, до е, фонтану. До аванпостів. Точніше, з шести секунд до чотирьох. Е, класифікації телепорту, я думаю, сенсу це немає. Читати це теж немає. Саме головне, напевно, це нехай буде в нас. Бо тут дуже багато чого інтересно поміняли. Оновлення зламності, виснаження, телепортації, блокування. То самі можете почитати, я тут залишу, якщо що, нажмете на паузу. Вот. Зміни до нейтральних кріпів. Більше не завжди застосовується Chaos Lightning, якщо його атакують кріпи на смузі, коли їх, типу, отводять. Тобто, наприклад, воно було таке, коли грали на саппорті, то виїжджали і воно відразу щось там на вас переагрювалося або на кріпів. Тобто, швидше пачка відпулювалася, і лінія не стояла на місці, а толкалася вперед. Е, ну, я думаю, що це все більше підійде для, наприклад, Чена або тих, хто грає через домінатор. Ну, тут теж можете почитати. Саме головне — зміни предметів. Стяг Рошана збільшили радіус із шістсот до шістсот п'ятдесяти. Далі е, брейсер більше не дає три плюс шість шкоди. Тобто, де воно давало там спустя на які на двадцятій хвилині більше. Тепер воно тільки дає Х П. Ну, чуть порізали, мені здається. Ну, урончик був хороший, коли ти йдеш в тройку на легіонці і ти просто купляєш два брейсера, і ти там просто ламаєш лице. Bloodstone чуть нерфанули. Мені здається, іменно якщо, типу, зараз. Бонус за крадіжки заклинань зменшено з тридцяти до двадцяти відсотків. Тривалість Bloodstone зменшено з шести до п'яти відсотків. Нож викрадених життя і заклинань Bloodstone збільшено. Ну, тут... Я так розумію, що вони тут поміняли його. Чи ні? Не, не, непонятно. А, зменшили Blowtorch. Далі у нас іде зарядку збільшено. Типу кулдаун з тридцяти п'яти тепер сорок секунд буде відкидешуватися. І також демедж, якби чуть менше. Було два з половиною відсотка, тепер два і два. Но, що саме інтересне, бонус spell lifesteal змінено з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти. Любителям Дагону на Ніксу побігати, думаю, буде саме то. Взяв, бахнув. Чітко. Опір магії зменшили з чотирьох до трьох і п'яти.
Е, ніколи не грав через Ethereal, тому не знаю, чи це супер критично, що зменшили, типа, швидкість снаряду. Ні, збільшили, збільшили, збільшили. З тисячі двохсот сімдесяти п'яти до тисячі чотирьохсот. Ну, що добре та добре. Потім е, збільшили кулдаун грівсів на п'ять секунд. Без поняття, ніколи не купляв, не знаю. Е, ар-, е, це. Бонус до максимального відновлення здоров'я зменшено з одного до шести відсотків до одного до чотирьох. Теж не знаю, не грав через Тараску ніколи, без поняття. А, ці алібарду чуть підняли. Бонус опору збільшено. А, бонус за опір уповільнення збільшено з двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Вартість мани, ну, зі ста до сімдесяти п'яти. Непогано. Е, чуть порізали лотус, тепер він п'ять секунд діє. Ілюзії, ну, манту порізали, на дві секунди менше її зробили. Ну, теж таке собі. А цю херню бонус здоров'я збільшено на двадцять п'ять. Гадки не маю, чи воно нормальне, ненормальне. А, тривалість бар'єру, ну, також пофіксили пайпу. Тепер вона не на дванадцять секунд, а десять. Опір магії також з десяти до восьми, ну, два відсотки, думаю, доволі таки сильно. Далі у нас що? Вартість рецепту зменшено з шістсот до п'ятисот. Ну, вроді непогано. Загальна вартість зменшена з вісімсот до шістсот. Ну, таке, більш-менш непогано. Е, дуже інтересно з Shadow Амулетом. Більше не вимагає, щоб всі залишались нерухомою. Тобто ви тепер можете нажимати як раніше, як я зрозумів. Типу нажав і ходиш собі, бігаєш. Більше не оновлює час відновлення, якщо застосовує його на себе. Це треба подивитися. Я собі перевів на українську мову, але, блядь, англійську я не дуже дружу. Зникнення тепер сповільнює ціль на тридцять п'ять, коли вона невидима. Зникнення тепер сповільнює. Типа, ти на тридцять п'ять відсотків менше рухаєшся, чи що? Непонятно. Фей тепер можна розвіяти. Дуже інтересно. Час відновлення збільшено. Ага, типа, що ти будеш в тіньовому амулеті, да? з семи секунд до вісімнадцяти. Тривалість згасання зменшено з п'ятнадцяти до тридцяти п'яти. Коротше. Ну, тут чуть-чуть кривий перевод, тому навіть не знаю, що й сказати по цьому поводу. Треба буде дивитися.
Е, далі в нас рецепт змін. Е, так, рецепт зміну. Тепер потрібно Urn of Shell, Vitality Boost і дев'ятсот голди рецепт. Вартість, е, загальна вартість без змін. Більше не дає шість характеристик до всіх атрибутів, тепер забезпечує плюс сто, триста сімдесят п'ять здоров'я. Е, ну таке, звісно. Заряд Soul, ну, збільшено. Ага. Пошкодження секунди зменшено з тридцяти п'яти до двадцяти п'яти. Зниження приросту здоров'я збільшено з сорока п'яти до п'ятдесяти. Ну, це теж треба буде дивитися. Вроді би і плюс, а вроді би і не особо, бо характеристики порізали, хіба тільки Х П дається. А, так, рецепт змінено. Тепер потрібно о, маски мудреця, кільце захисту, ну, понятно. І рецепт загальна вартість не змінена. Поміняв щось. Більше не надає плюс два до всіх атрибутів, тепер забезпечує плюс три. Ага, понятненько. Саме моє любиме. Зміни до нейтральних предметів. Зарядка копання більше не відраховується, якщо лопата в нейтральному слоті. А це печально, бо ти міг собі типа міняти. Завжди викопую е, водну руну, коли її використо... коли її використовують у річці. Ага, типа, якщо ви на воді, то завжди тобі якась руна може випасти. Але я не поняв, яка саме. Типа, люба. Печально. Нема, нема більше цієї штучки, яка давала плюс п'ять відсотків до урону від магії, вроді би. Не знаю. Ну, вернули, вернули саме інтересне. Повернення таких нейтральних предметів. Iron три. Iron Wood три. Е, забезпечує плюс п'ять до всіх атрибутів використовування, ну, то все, маленьке щасливе деревце, яке триває двадцять секунд, час відновлення. Я точно не пам'ятаю, але ця штука вроді би використовувалася на тавери. Можу помилятися. Свинку, блядь. Свинку що зробили? Бонус користі зменшено на, з п'яти до чотирьох. Ну, таке. Свиня гей, додаткову швидкість пересування збільшено. Ну, на одну характеристику зменшили, але, блядь, пересування збільшили. На п'ять відсотків. Ну, плюс. І саме, саме класне, шкода, що, типу, просто не зробили як артефакт, що можна йти, блядь, в ліс, і нехай собі там е, тройка стоїть, і ти собі чилиш. Залізний кіготь. Повернений як нейтральний предмет. Забезпечив плюс двадцять до швидкості атаки та плюс чотири до броні. Це, ну, багато, це піздець багато. Активний націлюється на ворожу одиницю, яка не є гравцем, щоб е, видалити вісімдесят відсотків її поточного Х П. Якщо кинути на дерево миттєво, знищує його заряд двадцять секунд. Ага, типу, якщо ви на дерево юзаєте, типу чотири секунди откидаєшся, якщо на кріпів двадцять секунд. Ну, типу, дуже класний.
Типа топ. Шкода, що, ну, кажу ж, не зробили його як предметом. Так, філософський камінь. Тепер має, сім, е, має сімсот п'ятдесят зарядів, вичерпну заряд кожного разу, коли він надає золото власнику. Коли всі заряди вичерпуються, предмет знищується, а власник отримує триста сім. Ага. Тобто він дає тобі сімсот п'ятдесят, правильно, голди, постепенно. Потім, коли він знищується, ще дає триста сімдесят п'ять. Якщо я правильно зрозумів. О, цю штучку підняли. Бонус атрибутики для героїв універсалу збільшено. З семи до восьми. Приємно, приємно. Тепер це нейтральний предмет рівня три. Угу. Він не був рівня три. Бонус основного атрибуту збільшено з плюс восьми до десяти. Бонус на інший атрибут збільшено. Сила бонусу опору магії збільшено з восьми до десяти. Додаткова швидкість атаки, спритність. Ага. Бонус посилення заклинання інтелекту збільшено з шести. Ну, підняли. Чітко, що сказати. Так, тепер є нейтральний предмет рівнем чотири. Додаткову силу збільшено з десяти до дванадцяти. Час відновлення зменшено з сорока до тридцяти п'яти. Пошкодження додатково збільшено з... Ага. Тепер можна змінювати напрямок під час фокусу. А, ну класно. Типа, тоді ти просто пригав прямо, тепер я так розумію, що можеш вибрати, куди ти будеш. О! Елемент вилучено. Так, секундочку. Дальше, Абадон. Що в нас тут? Коротше, це, я думаю, ви самі все перечитаєте. Мені інтересно. Я щось читав, що з антиматом, з антимагом щось інтересне зробили. Ну, Абадону, типа, я буду так коротко дивитися, що я так розумію. Кулдаун ульти йому збільшено. Блять, ну. І так його, блядь, ніхто не пікає. А так ще й хуй хто його візьме. А, так, це вже не вроджена здатність, тобто тоді він просто був. А, так, нові врождібності, пасивні. Атака а, сповільнює ворогів залежно від того, скільки їм не вистачає мани. Максимальне сповільнення.
Коротше, тут треба, типу, тестити, але я думаю, антимага досить непогано підняли. Коротше, я пройдуся, ви почитаєте собі, що вам буде інтересно. Поставити на паузу. Я в ігрі ще подивлюся, що там і як. Я так хочу глянути. Основний герой. Тут є доволі таки інтересна грань, зробили Брістлбеку. Тобто, коли ти, коли тебе, наприклад, б'є хтось в лице, або щось типу того, або ти в спину б'є, наприклад, і там збоку ще б'ють, і ще хтось там, то якщо ти нажимаєш ультимейт, тому що воно тепер в грані, так? То ти бачиш, типу, якби невеличкий радіус. У тебе не, немає повного кругу обзору, а просто невеличкий радіус, як, як трикутний. Тобто, що ти собі можеш більше задоджити урону. Можеш збільшити урон, коротше. Непогано. Так. Брудмазер. Дебаф тепер застосовується, що якщо Брудмазер знаходиться в тій самій мережі. Ага, що іменно. Ясно. Е, типу раніше як робили? Просто кидали сіточки в мід. І ще кидали, могли кидати. Да, в мід в основному кидали, типу, що там зменш... зменшувалося прирост ХП, регенерація ХП. От. А тепер іменно вона мусить бути в сіточці, де воно буде, типу, працювати. Чуть зафіксили. Дальше. Збільшено шкоди за броню. Так, чекай. Збільшення шкоди за броню, зменшення. Понятно. Тепер також збільшує регенерацію мани з п'ятдесяти до сімдесяти. Це емочку чуть апнули відносно. А, тривалість бар'єру збільшено, це дазлік у нас. Ну, дазлік апнули. Банча не інтересно. Дум. Дума теж інтересно. Дум кожні шість, ну, шість хвилин шістдесят шість секунд. Тривалість збільшується на нуль шістдесят шість секунд. Турбо воно, звісно ж, подвоюється, типа що Дум. Думаю, ви, ви поняли. Пошкодження за секунду зменшено. З тридцяти, п'ятдесят, сімдесят до тридцяти, сорок. Ну да, чуть-чуть фіксануло. Але довше буде Дум, я думаю, якось на урон від Дума до пизди, головне, що це. Так, ем, штраф швидкості руху, так. Угу. То не інтересно мені. Ем, ефект відкидання тепер застосовується до будь-якого вбивства. Здійснення заміни а не лише. Ага. Ясно. Це вже не вроджена здатність. Шкоду змінено. тридцять. О, апнули чуть-чуть. Да, да.
Підбафали шейкера. Нова вроджена здатність. Пасивний не може підвищувати рівень, коли шейкер помирає там, де він помирає. Коротше, <clears throat> тут така фішка в шейкера, що коли він помирає, якщо ви берете, типу, іменно. А, воно, типу. Ага. Коли ви, ви помираєте, наприклад, ви влетіли в fight, вас зафокусили, ви помираєте, на, на місці, на вашому, типу, трупі відроджується такий, типу, камінець. Поки цей камінець активний, ви отримуєте опит. Поки там всі файтяться, ви будете отримувати, типу, опит, що доволі такий великий плюс, мені здається. Що за шкоду від другої атаки збільшено. Ну, з Ембером я не знаю, ну. Вартість мани збільшено, збільшено немає здатність. Вроді би ніби і порізали його. Бере шкоду з мінус тридцять, чекай, шкоду за секунду з мінус п'ятнадцять. Ну таке, непонятно. Треба тестувати. Void, що тут Void? Void. Коротше, це ви прочитаєте собі. Мене інтересують такі головні персонажі. Джакіро особо не трогали, хоча він є дуже суперсильним саппортом. Джагернаут. Талант десятого рівня плюс сто п'ятдесят радіус Healing Ward змінено на плюс чотири шкоди. чотири відсотки шкоди від Гліст. Талант десятого рівня плюс десять критичні шкоди Блейден змінено на мінус десять секунд відновлення Healing Ward, швидкості пересування талант п'ятнадцять секунд збільшено з тридцяти до сорока. Талант п'ятнадцятого рівня мінус двадцять секунд відновлення Healing змінено на один відсоток. Коротше, тут треба дивитися. В кунки дуже інтересно зробили. На жаль, Торрентшторм убрали, що є печально. Зробили йому адміральський ром. Нова вроджена здатність пасивна не може підвищувати рівень. Отримані шкоди від героїв. Будівля Борошана, що призвело до зниження рівня здоров'я кунки, на шістдесят відсотків автоматично активує ром адмірала. Протягом десяти секунд забезпечуючи десять відсотків додаткової швидкості пересування та затримку двадцять відсотків завданої шкоди, типу по кунці. Відкладені шкоди наносить рівномірно протягом десяти секунд, після закінчення ефекту доповнюється до інших джерел адміральського рому. Ну, К Д шістдесят секунд, це типу як з кораблем, я так розумію. Типу, ти дав, спустя деякий час в тебе просто буде, ну, не весь урон по тобі відразу, блядь, пройде. Радіус збільшено, вартість мани зменшено, це вже не вроджена здатність, так, змінено.
Ту-ту-ту, бонус до шкоди змінено, апнули його, виходить, так? Да, то не, не, непогано. Зарядку змінено. Ну так, непогано апнули. Герой який торкнувся корабль привид отримує сильний грязький ром, додатково ром на швидкість на п'ятнадцять відсотків кончу тридцять п'ять, тепер покращений скіптер створює флот із двох кораблів. Ага, тобто це убрали і додали е, Аганім ульту. Е, створює флот із двох кораблів у цільовій точці з інтервалом у дві з половиною секунди. Кожен корабель також випускає три хвилі по чотири гранатометних ядра з лівого та правого боку, які завдають сорок відсотків шкоди. Коли вони проходять скрізь ворогів, кожна одиниця може бути вражена гарматним ядром за залп. Радіус снаряду. Блять, ну класно. Дуже сильно зробили Аганім. Так, ЛК, ну пасивний не може підвищити. Так, ну, ворожа здатність. Перемагайте їх. Коротше, якщо я правильно зрозумів, якщо ви пригаєте на когось, наприклад, там у вас сьомий рівень, у керрі або мідір, там нехай буде дев'ятий рівень. Тут як написано. А, командир так, збільшено його регенерацію здоров'я, крадіжку життя та вихідне лікування на п'ятдесят відсотків протягом чотирьох секунд. Просто я не знаю, як воно буде правильно працювати. Чи в ульті, чи, чи просто, типу, якщо ти рядом стоїш. Ну, от. Вампіризм чуть похерили. Ну, це чуть порізали. Гуля. Більше не отримує постійне здоров'я під час вбивства кріпа чи героя. Перенесено на вроджену здатність. Ага. Ясно. Крім того, лише отримує постійне максимальне ХП кожного разу, коли вбиває кріпа або героя на ХП за вбивство кріпа. Ну, коротше, це теж треба тестувати. А, коли у ворога не залишається мани, це тридцять кіл, уповільнення від мани збільшується ще на п'ятнадцять відсотків від мана дрейну. Так, Зелуну я взагалі не знаю. Дуже інтересно її переводить як офіцер. Прикольно. Магнус. Примовлення на гриви з Поляріті більше не завдає додаткової шкоди під час встромлення ворогів у дерева чи скелі. Перенесено на базову здатність. Тепер завдає додаткової шкоди, коли встромляє ворогів у дерева чи скелі. Блять, інтересно. Або перевод такий хуйовий, або інтересно написано. Шкода від збільшена. Ага, ага, ясно.
Так, Марсі. Здоров'я отримане від крадіжки життя, тепер також лікує союзники хрест, додаткову броню збільшено. Інтересно, Медузу. Більше не є здібністю, яку можна вирівняти, тепер має. Хоч Медузу не грав. Базовий збитий. Ну, коротше, щось Мірани зробили Манкін, тепер також збільшує тривалість. Угу. Чуть нерфанули. Нага. Тепер максимальна швидкість пересування ворогів також обмежена до двісті двадцять п'ять, тривалість зменшена з п'яти. Ну, понятно. О, Фуріон. Тепер також покращує е, зір. Непонятно. Непонятно. Так, тут є, ну, ви собі почитаєте. Е, у Фантомці дуже інтересно, блюр. Тепер е, роз'єднує снаряд. Ну, воно там правильно показує, е, що воно діспелить щось, але також незрозуміло. Пела тут порізали. Конкретно порізали. Так, от ви собі почитаєте, почитаєте. Угу. Область її збільшено. Максимальну шкоду здоров'ю змінено. О, Сенкінга апнули. Правильно, тривалі частини. Ну, чуть-чуть апнули відносно. Ну, відносно. Відносно, да. ес еф. Кожен битий герой збільшує максимальну кількість душ на один, доки Shadow Fiend не помре. Вистріл героїв більш, більше, не збільшує максимальну кількість душ. Ага. Вартість така змінюється до семи, вартість мани збільшена, максимальна швидкість. Коротше, СФчика чуть-чуть порізали. Поріз, що Сларк, швидкість атаки таланта Shadow збільшена. Ну, чуть-чуть Сларк, але по талантам його тільки апнули. Снайпер, тут дуже інтересно. Бонус до дальності атаки збільшено, блядь.
Коротше, до чотириста шістдесят максимального, що теж дуже інтересно. Шкоду шрапнелі збільшено. І талант на двадцятому рівні. Тобто двадцятий рівень дається плюс сто дальності атаки. Змінено на плюс тридцять відсотків шкоду від шрапнелі. Ну це, блядь, багато, мені здається. Так, додаткову броню зменшено, понятно, понятно. Атака ці допомогою застосовується додаткову шкоду на неї. Ну, коротше. Дальність, час відновлення зме... О, ну, на десять секунд. А, тобто вони зробили п'ять, ясно. Так, Тінкер. Ну, Тінкер нічого такого не інтересного не зробили, ну, мені здається. Е, Тініка чуть нерфанули з його тосом. Ну, що маємо, то маємо. Загальну шкоду Ганім Шар змінено з двадцяти до ста плюс сімдесят п'ять від базової шкоди від атаки Трента. Не знаю, як це буде працювати. Тепер можна застосувати не застосування, щоб лише підтягнути Туска до його цільової ілюзії по чарці. Більше не можна оновити. А якщо можна було з рефрешером оновити, чи що? Час відновлення змінено. Ну, таке. п'ятдесят на п'ятдесят. Тепер один тільки кулдаун, вісімдесят секунд. Сила. Урсу теж чуть порізав по правому таланту. Я ніколи не грав через правий талант, тільки через е, лівий. Так. Варлок, зцілення, пошкодження змінено. Його, блядь, і тут проапають. Тут у нас буде двадцять п'ять. І так мірський персонаж, а тут ще його будуть більше апати. Самозцілення збільшено, базову шкоду збільшено. Такі противних апають. І ВК останній. Вимір життя збільшено. Тепер час відродження зменшується. Давайте я оригінал подивлюся. Lifesteal збільшили, да, виходить. Spawn duration. Aghanim Scepter no longer reduce respawn time. Не знаю, непонятно. Коротше, якось так вийшло. Це і так все треба буде дивитися, по-любому буде багато багів. Тут ти так не подивишся, які прям будуть хороші імбануті персонажі. Ну нічого. Час є, час покаже. Насолоджуйтесь патчем.